І поки американці гадають, хто і коли переможе, європейці оголосили полювання на українські технології.
Угу.
Видання The Telegraph пише, що низка недобросовісних європейських компаній намагається вкрасти українські дронові технології. І вони брешуть замовникам в європейських столицях, що їхні моделі нібито випробовували на фронті в Україні, хоча їхні безпілотники ну кілька разів максимум літали у Львові.
Так, а Україна і Польща тим часом готують обмін. Посол України в Польщі Василь Боднар розповів, що Польща може передати Україні партію радянських винищувачів МіГ-29, а замість них отримати ряд ноу-хау у сфері безпілотників, які продемонстрували свою ефективність на полі бою.
То чим же українські безпілотники так приваблюють наших союзників і чим лякають наших ворогів на полі бою? Давайте подивимось.
Це вампір, але не той, що блукає фільмами жахів у пошуках свіжої крові. Український вампір інший. Він не про містичні легенди, а про холодний страх, який паралізує ворога щоразу, коли в темряві чути його гул. Це нічний жах не менш моторошний, ніж творіння Брема Стокера, тільки реальний, точний і смертельно ефективний. Вакула, командир відділення батальйону «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи, раніше працював на мавіках, але після знайомства з вампіром все змінилось. До колишніх маленьких пташок, каже, він вже не повернеться.
Вороги завжди чатують на ці пташки, завжди піхота з ними на зв'язку, так звана Баба Яга. Коли вони її чують, вороги просто в паніці і вже по-різному реагують, але доносять своїм екіпажам.
Йдеться якраз про важкі українські ударні БПЛА, які росіяни називають Бабою Ягою. Невідомо чому, можливо, про таке вони чули хіба в старих казках, а не в сучасній війні. Але наслідки від роботи українського вампіра цілком реальні, а розробила його українська компанія Skyfall ще 2022 року. Використовують цього аж ніяк не фантастичного персонажа для скидання важких боєприпасів, мінометних мін та авіабомб, знищуючи ворожу техніку, піхоту та укріплення.
Нічні бомбери, якими саме ми спеціалізуємося, відрізняються тим, що вони несуть набагато більші, важкіші, точніше, уражаючі елементи.
Часто працюють вночі завдяки тепловізорам, знищуючи окупантів. Однак вампіри – це не лише зброя. Для наших воїнів вони ще й справжні помічники, каже військова волонтерка на позивний «Відьма».
Ці дрони доставляють на позицію, куди не можуть доїхати автівки, їжу нашим захисникам. І практично використовуються щоденно. Великий баул, в який кладеться сублімована їжа, яку виготовляють волонтери на донати небайдужих людей. Складається навіть і вода, і серветки, перша гігієна, і все інше, і доставка йде вже на позицію.
Це коли ми суміжних підрозділів забезпечували необхідними медикаментами. Вони були в оточенні довгий час, і ми постійно вночі їм носили там від 5 до 10 посилок. Це були медикаменти, це були протигази, вода, паливо, бензин, дизель. Тобто все необхідне для їхнього існування, для того, щоб вичекати час, який буде необхідний для того, щоб суміжний підрозділ міг вийти безпечно і неушкодженими.
Український вампір досить важкий дрон, що насправді забезпечує йому високу стійкість. Було навіть зафіксовано випадок, коли один з коптерів, підбитий росіянами, зміг повернутись назад насамперед завдяки високій міцності і витривалості, каже Карлсон, другий пілот батальйону «Небесна кара».
Працюю в основному на вампірі. Зараз воно переходимо вже більш на кращі, які більше вес беруть і далі літають. Це такі, як Немезіс, Хевішот, Пінгвінус, поки що у нас такого особо нічого не можу про нього розказати. Вампір зараз новейше, що у нас виходять, да, вони краще зараз робляться.
Щоб підвищити ефективність безпілотників, у них безперервно вносять зміни. Тому і з'являються в арсеналі українських військових, крім вампірів, і інші, так би мовити, упирі. Наприклад, дрони-дракони, які розпилюють метал, розплавлений температурою близько 2000 градусів за Цельсієм. Їх використовують для знищення укріплень, лісових масивів та позицій ворога. А українські військові постійно тренуються та вдосконалюють навички.